Вітаю вас, дорога церква. Ми будемо продовжувати роздуми над 118-м псалмом, в українському перекладі 119-м. І сьогодні наша тема буде «Господь моя доля». Пропоную відкрити наші Біблії і будемо читати з 57 по 64 вірш. Ти, Господи, моя доля, тому я вирішив жити за Твоїм словом. Від усього серця я благаю Тебе в молитві, будь милостивим до мене за своєю обітницею. Я переосмислив свій життєвий шлях і спрямовую свої кроки до Твоїх свідчень. Я спішу і не барюся виконувати Твої заповіді, хоч я оплутаний тенетами нечестивих, але Твого закону не забуваю. Опівночі я підіймаюся, щоб подякувати Тобі за Твої справедливі присуди. Я друг усіх тих, котрі шанують Тебе і дотримуються Твоїх заповідей. Земля, Господи, повна Твого милосердя. Навчай мене своїм постановам. До цього місця. В цих віршах я би хотів виділити 4 настанови, про котрі говорить псалмопівець. Перша настанова – це усвідомлення. Усвідомлення, хто для мене є Бог, та прийняття рішення слідування за ним. Читаємо ще раз 57-й вірш. «Ти, Господи, моя доля, тому я вирішив жити за Твоїм словом». Я хочу, щоб ми підкреслили зараз для себе та звернули особливу увагу на першу частину вірша. «Ти, Господи, моя доля». Знаєте, я довго роздумував над цими словами і дійшов висновку, що наше життя, воно матиме сенс тільки тоді, коли ці слова стануть словами нашого серця. Здається, усього три слова «Господь моя доля», але як багато вони говорять до нас зараз. І що важливіше, як багато вони значимуть для нас у вічності. Що таке доля? Ось це наше життя і все, що я в ньому отримав. Куди я витрачаю свій час, куди я його спрямовую, чим воно сповнене і чого я шукаю. І де я знаходжу розраду? Це моя доля. І в словах Давида перше і найголовніше, що ми бачимо, він каже, це Господь. Він бачить ту найголовнішу сутність життя, про яку ми читаємо у книзі Еклесіаста, боятися Господа і виконувати Його заповіді. Все наше життя, кожна його сфера має бути підпорядкована Богові та Його Слову. Дуже важливо розуміти, що Господь або займатиме усе наше життя, Або ми не матимемо з ними частку ні в чому. А Давид каже: Ти, Господи, моя доля. І далі ми читаємо: і тому, що Ти мій Бог, тому що Ти все у всьому. І минулий раз ми читали, що Давид називає Бога його надією, опорою та втіхою. Він знає, хто такий Господь. І він каже: і тому я вирішив жити за Твоїм словом. Слідування за Богом – це свідоме та тверде рішення, відповідь на простягнуту до нас Божу руку, рішення, яке людина має прийняти. Ми читаємо у книзі Повторення 30 розділ, 19-20 вірш. «Я представив перед вашим обличчям життя і смерть, благословіння і прокляття. Тож обери життя, щоб жив ти і твої нащадки, щоб ти любив Господа, свого Бога, слухався Його голосу і тримався Його. Адже це твоє життя і довгота твоїх днів». Тому перший практичний висновок для нас – усвідомлення та прийняття рішення. Друге – це молитва. Читаємо 58-й вірш. «Від усього серця я благаю тебе в молитві». Читаючи цей вірш, я замислився про те, як багато уваги Давид приділяє молитві. Ми бачимо майже кожен розділ 118-го псалму, він описує свої молитви та звернення до Бога. І тому я би хотів, щоб і ми зупинилися і поговорили про молитву. Чому молитва для нас так важлива? Звісно, це дуже об'ємне питання, і зараз нам не вистачить часу, щоб повністю його осягнути, але ми можемо взяти найголовніше. Молитва – це наші відносини з Богом. Коли я можу просто прийти і відкритись йому. Подивіться, Давид пише від усього серця. Тобто Бог бачить усе наше серце, чим воно сповнене. Я можу принести усе. Усе, що мене бентежить, усе, чому я радію, за що я вдячний, що мені хочеться, на що я шукаю відповіді. І насправді це просто Божа милість та незрічений дар для нас. В тому, що маленька грішна людина, вона може звертатись до великого і святого Бога. Але, на жаль, ми можемо не цінувати цей дар. Я можу сказати за себе, що часто я не ціную цей дар так, як мав би його цінувати. Так стається, мабуть, тому що Бог дарував мені цю можливість по благодаті. Я за неї нічого не заплатив і навіть не зможу нічого заплатити. Але Бог там на Голгофському хресті, ми сьогодні будемо згадувати Його страждання, Він заплатив дуже велику ціну за те, щоб я міг мати з ним відносини. Я пропоную відкрити лист до Колосян, 4 розділ, 2 вірш, і прочитати настанови щодо молитви, які записані у Слові Божому. Колосян, 4 розділ, 2 вірш. «У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою».
Перше – це постійність. Ми маємо молитись кожен день. Через наші молитви діє сила Божа, як в нашому житті, так і в житті тих, за кого ми молимось. Через молитви ми розвиваємо відносини з Богом і тим самим ми освячуємось. Мені дуже подобається вислів Джона МакАртура. Молитва схожа на дихання. Так як людям притаманно дихати, так і християнам притаманно молитися. В цьому усе життя. І це дійсно так. Спробуйте уявити життя без молитви. Знаєте, я вчора спробував уявити, як це життя без молитви, і мені стало моторошно. Тому що коли я молюсь, коли я знаю, що за мене хтось молиться, тоді я точно знаю, я відчуваю і бачу, що Бог поряд. Через молитви. Я бачу, як Він діє через молитви в моєму житті. Тому порівняння з диханням є дуже влучним. Адже як дихання є основним із показників того, що людина жива, так і в християнському житті молитва є показником живих відносин з Богом. Другий підпункт постійності – це молитва за потребу. Ми маємо постійно молитися за наші потреби. Якщо є в житті потреба, якщо є люди, за яких ви молитесь, ви маєте зберігати постійність у цьому. Буквальний приклад з нашого життя. Я згадую, коли російські війська були під Києвом, то нам не потрібно було нагадувати, щоб помолитися за цю потребу. Але коли воно відійшло від нас, то нам вже треба нагадувати. Тому Слово Боже нам каже за постійність. Якщо ми беремо на себе відповідальність нести щось або когось на руках молитви до Бога, то ми маємо стояти в проломі до кінця. Ну, звісно, якщо ця молитва згідна з Божою волею. Другий момент – це подяка. Коли ми дякуємо Богу, по-перше, це служить нам нагадуванням про Його чудеса та відповіді в нашому житті. Щоб ми про них не забули. Ми минулого разу вже говорили, чому так важливо згадувати, що Господь робив в нашому житті. По-друге, коли ми дякуємо, ми віддаємо Богові славу. Ми маємо віддавати Йому славу, тому що вся слава належить тільки Богові. І ми маємо прославляти Його святе ім'я. По-третє, наша вдячність є визнанням Божої величі в нашому житті, що Він діє і за що ми йому дякуємо. Тож, підводячи підсумок про молитву, ми маємо бути відкриті всім серцем перед Богом, бути постійними в молитві і бути вдячними. Третя, наступна настанова, про яку пише псалмопівець, Це аналіз життя в світлі Божого Слова. 59-й вірш. «Я переосмислив свій життєвий шлях і спрямовую свої кроки до твоїх свідчень». Про що говорить тут псалмопівець? В російському перекладі ми читаємо, він каже «размышлял о путях моїх». Тобто тут він говорить про роздуми, про аналіз свого життєвого шляху. Аналогічну думку він висловлює в 138-му псалмі. Псалом 138, 23, 24 вірш. «Досліди мене, Боже, пізнай серце моє, досліди мене і пізнай мої шляхи. Подивись, чи нема в мені дороги беззаконня, і скеруй мене на шлях вічний». Нам потрібно постійно аналізувати свій життєвий шлях. І не просто аналізувати, бо я впевнений, що так чи інакше в різній мірі кожен з нас це робить. Важливо це робити саме в світлі Божого Слова. Що я зробив, а що я не зробив, прирівнюючи усе до Слова Божого. Чи виконав я Божі настанови сьогодні? Чи дотримувався я Божого закону? Чи на вірному я шляху взагалі? Чи йду я тим шляхом, який для мене передбачив Господь? І молитися про те, що Бог скерував на шлях вічний. Подивіться, що говорить про це Христос у Євангелії Матвія, 7 розділ, 13-14 вірш. Написано так: «Входьте вузькими воротьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить». Господь каже, що є лише два шляхи. І ми вже сьогодні казали, що у людини є вибір. Людина може обрати широкий шлях, де вона буде робити, що хоче. Жити, як хоче, як то кажуть, жити у своє задоволення. І здається, ось вона свобода, живи як хочеш. І ось чому ми говоримо про те, що на все треба дивитись через призму Божого Слова. Бо те, що людина для себе називає свободою, Слово Боже називає рабством. Прочитаємо Євангеліє від Івана, 8 розділ, 31-34 вірш. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього: «Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями, і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить». Вони відповіли йому: «Ми є потомством Авраама, і не були ні в кого і ніколи невільниками, то як же ти кажеш, що станемо вільними?» Відповів їм Ісус: «Знову і знову запевняю вас, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха». Тож ми бачимо, що кожен, хто робить гріх, він знаходиться у рабстві диявола. Ні про яку свободу тут мови йти не може.
А про вузький шлях та ворота написано так: мало є тих, хто їх знаходить. Тобто цей шлях, він потребує зусиль. Він потребує пошуків та досліджень. Саме тому ми кожну неділю повторюємо про важливість вивчення та дослідження Слова Божого. Адже там дорога життя. Саме тому ми зараз говоримо про те, що нам треба аналізувати свій шлях. І саме в світлі Божого Слова. Як це робив Давид, бо як ми можемо побачити, що наше людське розуміння може кардинально відрізнятися від Божого. Наступний момент, четвертий. Радість бути з народом Божим. 63-й вірш. «Я друг усіх тих, котрі шанують тебе і дотримуються твоїх заповідей». Знаєте, коли я прочитав цей вірш, я довго думав, як він вписується тут в контекст. Спочатку Давид говорить про свої відносини з Богом, про свої молитви, про те, як йому тяжко серед нечестивих, як цей вірш входить сюди. А потім я зрозумів, що псалмопівець тут говорить про те, у чому він знайшов відраду. У тому, що Господь його доля, він знаходить відраду. У тому, що він може звертатись до нього в молитві. У тому, що йому відкриті Божі шляхи, і у тому, що він може мати спілкування з народом Божим. Чому для нас так важливо спілкування один з одним? Я виділив три основні моменти спілкування. Перший момент – спілкування є для нас благословінням. Бог нас створив соціальними. Людина потребує спілкування і більш за того, спілкування саме з однодумцями. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що дуже складно знаходитись серед оточення, в якому ти не маєш однодумців. Тому для нас велике благословіння зараз знаходитись тут один з одним, підкріпляти один одного, молитись один за одного. Давид каже, що він був оплутаний тенетами нечестивих. Серед них він знаходиться у постійній боротьбі, йому тяжко. І яка відрада знаходитись серед народу Божого? Наступний підпункт спілкування – це спілкування сприяє духовному зростанню. Відкриємо лист до Єфесян, 4 розділ, 16 вірш. «Від нього усе тіло, від Христа, складене і надійно сполучене різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла, зростає на збудування самого себе в любові». Тобто, коли ми знаходимося під керівництвом Христа, кожен буде задіяний як окрема частинка його тіла. Ми будемо підкріпляти один одного, допомагати, служити один одному та разом з тим служити Господу Христу. Усе це буде сприяти, ми бачимо, нашому зростанню у Христі, на збудування самого себе в любові.
Наступний пункт спілкування – наша любов один до одного є свідоцтвом для світу. Відкриємо Євангеліє від Івана, 13 розділ, 34-35 вірш. «Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Знаєте, я згадую ситуацію, коли один невіруючий хлопець, який, м'яко кажучи, не дуже любив, коли йому розповідав про Христа, він не хотів слухати, але була така ситуація, і він мені якось каже такі слова. Ну, знаєш, каже, вам легше. Вам, віруючим, легше, бо ви постійно підтримуєте один одного. І знаєте, у той момент мені в серце була така радість. Така радість, що люди, які навіть противляться Христу, які не йдуть так до церкви, вони бачать цю любов, бачать, що любов Христа, вона нас з'єднує. Бачать, що Господні слова, вони вірні, що Його кров нас зробила, як ми співаємо у тому псалмі, рідними, друзями та християнами. Тому Давид каже, я друг усім тим, хто вклоняється Господі, я разом з народом Божим. І наостанок я пропоную повторити ті настанови, які відкрило нам Слово Боже сьогодні, і будемо молитися. Перша настанова – усвідомлення, хто для мене є Бог, та прийняття рішення слідування за ним. Друга – ми маємо перебувати в молитві. Третя настанова – аналізувати життя в світлі Божого Слова. І четверта – знаходитись серед народу Божого. Хай нас Господь благословить у цьому. Будемо молитись. Дорогий наш Господь і Бог, Батько Небесний, я щиро вдячний Тобі за те, що ми можемо знаходитись зараз тут разом в домі молитви, за те, що ми можемо разом читати Твоє Слово, славословити Тебе, Господи, благослови наші серця, щоб вони були відкриті для Тебе. Допоможи, щоб ми ніколи не забули ту ціну, яка була сплачена за нас на Голгофському хресті, Господи, що усе, що ми маємо, це дав нам Ти, Господи. Ти зробив неможливе можливим через цю жертву. Благослови, щоб ми ніколи не забули ту ціну, яка була сплачена за нас. Допоможи, щоб наші серця і наше життя, воно було повністю віддане у славу Тобі, Господь. Нехай святиться Твоє ім'я в нашому житті, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.